Ти думи, ви хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так ужалю в голосінні проминуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи, сумні. Я на убогім сумнім перелозі, буду сіять барвисті квітки, Буду сіять квітки на морозі. Будуть на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще для мене весела весна? Я нагору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймати, і несучи вагуту страшною, Буду пісню веселу співати. Вдовгу темної нічку не лину. Не столю ні на хвильку очей, Все шукатиму зірку провідну, ясну ладарку темних ночей. Так, як крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись, буду жити, геть, думе, сумні.